Привіт, друзі! Нещодавно я зробив відео про артистів, які втратили все і не змогли досягти того рівня, який в них був. А зараз я хочу поговорити про випадки, коли артисти також все втратили, але змогли піднятися на вершину, а в деяких випадках навіть перевершили свої попередні досягнення і хіти. У цьому відео я розповім про гучні камбеки в хіп-хоп індустрії, тому не буду затримувати, поїхали! Почнемо з Tyga, бо це дуже показовий приклад того, як артист може опинитися на межі забуття, а потім зробити вражаючий камбек і повернути собі популярність. Почнемо з того, що він здобув популярність всередині десятих років з такими хітами, як Rack City
Rack City, bitch. Rack, Rack City, bitch. ten, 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 twenties on your titties.
та Hookah з Young Thug'ом,
Ben Frank baddies in the Benz wagon. You know she
а фіти з Кріс Браун, Айо
All my bitches got real hair, chillin' with the top down, screaming like.
та Loyal
Rich young nigga, name got bigger and my chains got bigger, so my chains got bigger.
здобули широку популярність, але після декількох невдалих альбомів, суперечок з лейблом, також були скандали з Кайлі Дженнер, з якою Tyga почав зустрічатися, коли їй було сімнадцять років, а йому двадцять чотири. Його звинувачували в несплаті боргів, він мав проблеми з орендою елітних автомобілів, його навіть оштрафували на чотириста вісімдесят тисяч баксів за несплату оренди особняка в Малібу. Здавалося, що його кар'єра дуже швидко йде на спад, і вийти звідти буде неможливо. Але він знайшов спосіб повернутися. Ключовим моментом став трек Taste у дві тисячі вісімнадцятому році,
Like me. L A, you can get a taste. Miami, you can get a taste.
який став хітом і повернув його до топів. На це було декілька причин успіху треку. По-перше, це хороший інструментал від Девіда Діей Домена, тег якого ви чули у треку. Та запрошений артист, зірка хіп-хопу Offset, який тоді був популярний у складі групи Migos. Успіх Taste дав Тайзі новий імідж і дозволив випустити кілька успішних альбомів, серед яких Legendary та Cash Money. Він змінив свій стиль, став більш комерційним і розширив свою аудиторію. На відміну від тих артистів, які втратили свою популярність тих часів, Tyga не став сидіти, склавши руки. Після успіху треку він продовжував серйозно займатися музикою та випускати ще більше хітів. Хоча зараз його популярність трохи спала, але все ж таки це яскравий приклад того, що праця завжди приносить плоди, навіть коли про тебе почали забувати. Інший артист – це Gunna, який, на відміну від Tyga, з часом не втратив популярність. Натомість він стовкнувся з хвилею хейту, де багато хто намагався його відмінити та призивали ігнорувати усюди. Цей момент відбувся не так давно. Можна сказати, що він один з тих артистів, чиї труднощі з законом майже зруйнували його кар'єру. Нагадую, що Gunna був одним із найпопулярніших артистів лейблу уай ес ел, але після того, як арештували Янг Тага та інших учасників, Звинувативши їх у скоєнні злочинного угрупування, яке займалося незаконною діяльністю. І після того, як він погодився на угоду зі слідством і пішов на співпрацю, його достроково випустили. Після цього на нього обрушилася хвиля хейту, як від фанатів, так і від інших артистів. І багато хто думав, що це кінець його кар'єри, бо репутація в той час в нього була майже як у six nine. Також чуток стосовно цього діла ходило дуже багато. Але як показав його альбом A Gift and a Curse,
Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley Spur fly like a bird.
Gunna зміг не лише повернутися, але й створити нову звукову палітру. Мало того, що він почав випускати хітові треки, він ще дуже сильно покращив свою фізичну форму і почав краще і якісніше мислити. І, можливо, він перестав вживати наркотики. Через це багато фанатів, які від нього відвернулися, повернулися до нього назад. Альбом отримав популярність, і він знову став лідером на сцені. Gunna довів, що навіть після найбільших труднощів можна повернутися і захопити музичний світ. Є ще приклад артиста, який, звісно, не мав такого хейту, як Gunna, але також мав великі проблеми з вагою, фізичною формою і проблеми з законом. Проте він зміг також розкачатися і випустити ще багато хітових треків. І це Gucci Mane. Його кар'єра пережила масу труднощів, тюремне ув'язнення, проблеми з наркотиками, та й сам стиль його життя в той час був далеким від ідеалу. І це м'яко кажучи. Для того, щоб зрозуміти, що з ним відбувалося, давайте згадаємо всі його арешти. дві тисячі перший рік. Перше арештування сталося за звинуваченням у зберіганні наркотиків з метою продажу. Він отримав умовний термін, що стало початком його проблем з законом. дві тисячі п'ятий рік Gucci Mane був заарештований за звинуваченням у вбивстві. Інцидент стався під час бійки, коли він застрелив людину в рамках самозахисту. Пізніше всі звинувачення були зняті через недостатність доказів. дві тисячі восьмий рік його ув'язнили за порушення умов випробувального терміну, який він отримав за справу із наркотиками у тому ж п'ятому році. Він відбув близько шести місяців. дві тисячі десятий рік Gucci Mane знову потрапив до в'язниці через кілька порушень, зокрема небезпечне водіння та напад. Його знов ув'язнили на шість місяців. дві тисячі одинадцятий рік його заарештували за побиття жінки, коли він виштовхнув її з рухомої машини. Це додало йому багато нових юридичних проблем. Але найбільший термін ув'язнення він отримав у чотирнадцятому році. Основною причиною стала справа про незаконне володіння зброєю. У вересні дві тисячі тринадцятого року поліція заарештувала його після того, як він погрожував двом чоловікам пістолетом під час сварки. У ході розслідування з'ясувалося, що Gucci Mane мав кілька попередніх судимостей, через що йому заборонялося володіти зброєю. Далі він визнав себе винним і отримав вирок у вигляді тридцяти дев'яти місяців ув'язнення. Це трохи більше трьох років. Проте репер відбув приблизно два роки і був звільнений достроково у травні шістнадцятого року за хорошу поведінку.
Але за цей час Gucci не сидів на місці. За весь період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік Gucci Mane випустив двадцять три проекти, включаючи альбоми та мікстейпи. Також він працював над своєю фізичною формою, тому Gucci зміг не тільки вибратися з цих проблем, а й повернутися сильнішим, ніж будь-коли. Після виходу з в'язниці в дві тисячі шістнадцятому році він почав нову главу своєї кар'єри, випустивши серію успішних альбомів, включаючи Everybody Looking і The Return of East Atlanta Santa. Також фіти з такими виконавцями, як Migos
You get the bag and fumble it. I get the bag and flip it and tumble it. Straight off the lot, three hundred cash.
та Бруно Марс
Till I'm drunk, yeah. Smoke till I'm high, yeah. Castle on the hill, wake up in the sky, you can't.
зробили його ще популярнішим на велику аудиторію. Крім того, він значно змінив свій образ, став здоровішим, позбувся старих шкідливих звичок і навіть почав допомагати іншим артистам пробиратися на сцену, і більше проблем з законом в нього не було. Gucci Mane став прикладом того, як можна змінити не тільки кар'єру, а й своє життя. Далі в списку у нас йде Meek Mill. Це ще один артист, чия кар'єра мало не зруйнувалася через проблему з законом. Він став популярним на початку десятих років завдяки своєму хітовому альбому Dreams and Nightmares дванадцятого року, а також успіху синглів як House Party
House party, party. Welcome to my house party, party.
та Amen.
Now it's a lot of bad bitches in the building. Amen. A couple real niggas in the building.
Його стиль поєднував вуличний реп і мотивуючі тексти, що знайшло відгук у широкій аудиторії. Але, як і в інших, його популярність часом почала спадати. Альбоми вже не мали такого комерційного успіху. Також був біф між Meek Mill і Дрейком, який розпочався у п'ятнадцятому році. Причиною конфлікту стало звинувачення з боку Міка, що Дрейк використовував гострайтерів. Вони з Дрейком обмінялися дистреками, і результат конфлікту серйозно вдарив по репутації Meek Mill, оскільки Дрейк тоді залишався домінантною фігурою в індустрії, а його треки були більш популярними. Біф також закріпив за Міком імідж артиста, який не міг ефективно відповідати на реп-батлах. Далі був арешт і ув'язнення у дві тисячі сімнадцятому році за порушення умов випробувального терміну через справу, яка розпочалась ще у дві тисячі сьомому році. Тоді у віці дев'ятнадцяти років він був заарештований за звинуваченнями у зберіганні наркотиків, незаконному володінні зброєю та нападі на поліцейського. Його визнали винним і засудили до ув'язнення, після чого його звільнили під умовний термін. Однак, як можна здогадатися, випробувальний термін, який спочатку мав тривати п'ять років, неодноразово продовжувався через порушення його умов. Серед таких порушень були виїзди без дозволу суду, бійки та інші інциденти. У дві тисячі сімнадцятому році його повторно засудили до тюремного ув'язнення за дві дрібні провини – це участь у бійці та небезпечному водінні мотоцикла. Meek Mill провів у в'язниці п'ять місяців, призначеного терміну чотири Роки, який йому винесли в сімнадцятому році за порушення умов випробувального терміну. Завдяки широкій підтримці громадськості, зокрема впливових діячів і компанії, Верховний суд штату Пенсільванія ухвалив рішення звільнити його під заставу у квітні вісімнадцятого року. Однак замість того, щоб зламатися, Мік використав цей час для саморозвитку і боротьби за справедливість. Після звільнення він не тільки випустив потужний альбом Championship, який став хітом, а й активно став займатися соціальними питаннями, допомагаючи звільняти невинно засуджених людей. Ще у тому ж вісімнадцятому році Мік і Дрейк завершили свій конфлікт, коли Meek Mill запросив Дрейка виступити разом на своєму концерті. З того часу вони підтримують дружні стосунки та навіть випустили спільний трек Going Bad,
All day. Yeah, a lot of murk caught me in a hard way. But got a sticky and I keep it at my dog's.
який став частиною того альбому Міка Championship, та інші правильні рішення з боку Meek Mill повернули його на хвилю успіху. Камбек Meek Mill – це приклад справжньої боротьби за своє місце в індустрії. Також хочеться розповісти про six nine, бо, незважаючи на його суперечливу особистість, він все ж таки зміг випустити свої найхітовіші треки і створити нову фанбазу навіть в самий пік негативу, який він отримував. Попри такий величезний тиск, він все одно зміг повернутися. Хоча зараз у нього не найкращі справи, але той факт, що в той період, коли він мав великий тиск хейту, він зміг витримати і отримати визнання саме від аудиторії. Тому давайте пригадаємо, як це все починалося і до чого це призвело. Він став популярним завдяки своїй провокаційній особистості та агресивному стилю в музиці. Його хіти як Гамо,
Niggas envy, uh, Blicky got the stiffy, uh, got the blicky, uh, drumming whole fifty, uh.
Куда
All my niggas really gang bang, talk that damn slang, rap about it, do the same thing, let your nuts hang, we gon' pull up.
та Фефе
Draco got that kickback when I blow that, they all do track, they don't shoot back, one shot close range.
привернули увагу завдяки поєднанню енергійних бітів, яскравих відеокліпів і відвертих текстів. Такий образ, який він створив, привертав велику кількість уваги з боку молодої аудиторії, а з боку дорослої привертав завдяки співпраці з бандою Nine Trey Gangsta Bloods. Це угрупування, яке виникло у тюрмах Нью-Йорка, займалося насильством, наркоторговлею та рекетом. В обмін на захист і підтримку six nine надавав їм частину доходів від своєї музики. Такий образ кольорового ганстера був дуже успішний, але недовго. У дві тисячі вісімнадцятому році популярні кліпи привернули увагу правоохоронних органів, і вони почали копати під нього та під банду. І згодом його заарештували за участі у рекеті, пограбуваннях, насильстві та продажі зброї. Під час слідства six nine вирішив співпрацювати з владою, що призвело до численних обвинувачень проти його колишніх партнерів. Після того, як він дав показання проти своїх колег, Багато хто почав засуджувати його за зраду. Його вчинок викликав бурю хейту в хіп-хоп спільноті, де лояльність і вуличні кодекси завжди грали важливу роль. В свій захист в інтерв'ю 6ix9ine розповідав, що один із членів банди нібито переспав з його дівчиною, що стало однією з причин погіршення стосунків між ним і бандою. Тому він і пішов на згоду зі слідством. І в дві тисячі двадцятому році він був достроково звільнений з в'язниці через пандемію, і він зміг випустити кілька хітів. Саме популярний трек називався «Губа»,
Catch him at the chicken spot, up a couple chops, pop that nigga with a hundred shots. Da, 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 da. They didn't make that.
який просто вибухнув у чартах. Незважаючи на численні загрози, 6ix9ine продовжував залишатися популярним завдяки яскравому образу та агресивній маркетинговій стратегії. Він став символом і прикладом того, що можливо витримати популярність навіть попри такі тяжкі репутаційні та моральні помилки. Також в цей список було доречно додати Емінема, бо у свій час він також мав спад, а потім великий підйом, але більш детально про нього можете побачити в наступному відео. Отже, ми побачили, як ці артисти пережили важкі часи, але змогли повернутися з новими хітами та повернути свою популярність. Їх історії доводять, що навіть у найтемніші моменти можна знайти шлях до камбеку, якщо є віра в себе та сила волі. Хіп-хоп – це не тільки про музику, але й про велику працю над собою. А які камбеки ви можете згадати? Поділитися своїми думками в коментарях. І не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. До зустрічі в наступному відео.